Привіт, друзі! Хочу розказати вам секрет дешевих сходів. Ось такі у мене сходи получилися. Зараз розкажу, як вийшло мені. Тут у мене 16 сходинок. Мені майстри, отак воно виглядає. Мені майстри порахували 1600 євро за ці сходи. Це плита, це я сам робив вже потім, це плита ДСП нарізана. Ну, треба було з тими кутиками трошки погратися. Ці забіжні сходинки потім розкажу. Я викладу фотографії, як я їх зробив. Я брав шаблони з ДСП. Сайт, на якому я купляв. Я купив готові сходинки прямокутні, ось такі. І просто полакував їх два рази пензликом, але рідким лаком. І вийшло просто, просто ідеально. Вони гладенькі і не треба переплачувати. І мені вартість тих всіх сходинок з доставкою обійшлася орієнтовно 10 тисяч гривень. Ну і тиждень роботи. Тиждень роботи приблизно біля них треба було погратися, поклеїти, попідрізати, поробити ті всі кути. От я добавлю фотографії, покажу, як виглядали ті шаблони. Ми скріплювали, ми брали такі, виходить, я купив прямокутні такі сходинки. І сюди, на ці забіжні, і з тих прямокутних сходинок вирізав шаблон і прямокутні сходинки просто позрізав це, і з'єднали ми їх з собою на кутах на клей і поскручували просто звичайними великими шурупами. От, получилось ідеально, швів фактично, та не видно того шва, я не знаю, де він, чесно кажучи, щоб вам показати, чи є ті шви і де вони є. Не зможу я знайти. В двох місцях були малесенький, малесенький шов, то я його заробив. Ось тут він був. Ось. Ось він був шов. Я його заробив олівчиком для меблів. Далі його взагалі не видно. Ось він. Не знаю, видно, не видно. Ось. І хто планує зробити собі. У мене це була чорнова кімната, фактично, ну як чорнова, підйом на другий поверх. І не було потреби платити настільки багато грошей, 1600 євро за це. І мені виглядає, що досить гарно вийшло. От я зробив таку під сходами собі шафу. От, і таким бортиком відгородив. От, з картинки я потім добавлю.
І ссылочку на сайт, де я це все замовляв, вам скину. Гарних вам ремонтів, всього вам найкращого.